Всім вітання. Тема стресу, тривоги, емоційного вигорання є зараз надзвичайно актуальною. І хочеться сказати декілька, дати порад, які допоможуть нам, вам залишатися в більш гармонійному стані, оберігати себе від вигорання, не доводити себе до цієї точки, як говориться, безповоротньої, за якою потребується вже допомога. Наша нервова система, наша психіка, наше сприйняття е, дуже сильно залежить, звичайно, що від цього, від того інформаційного простору, в якому ми знаходимося. І нам потрібно створити собі е, певну психологічну, емоційну гігієну. Люди знають, що таке гігієна тіла, але ми часто забуваємо про гігієну психологічну, ментальну. І це є дуже важливо. Це буває навіть набагато важливіше, ніж фізична гігієна для нашого здоров'я. Ми накопичуємо в собі емоцій негативних. Якщо ми щось з'їмо і воно буде погане, наше тіло про це просигналізує, правда? Воно не буде це сприймати. Але емоційно ми в себе накопичуємо, накопичуємо дуже-дуже багато важкої інформації. І це приводить до різноманітних проявів, психосоматичних, психічних розладів, просто негативного стану. І можна від цього оберегти, дотримуючись, ну, декілька правил і реалізуючи декілька дій таких простих. В першу чергу, нагадую вже який раз вам, що потрібно пам'ятати про сон. Сон – найкращий цілитель для нашої нервової системи, для нашого тіла. Дуже часто людині, щоб справитися з тими психологічними чи навіть фізичними проблемами, з якими вона звертається до спеціалістів, потрібно відіспатися, потрібно а, виспатись, тому що накопичене недосипання, ну, воно накопичується, і ми просто виснажуємо свою нервову систему. Інколи просто потрібно відпочити сон, дати собі поспати. Говорять, голова говорить, розум говорить, проблеми треба вирішувати чим скоріше. Але е, результат вирішення проблем надзвичайно в великій мірі залежить від стану, в якому ми їх вирішуємо. Якщо ми ніякі, розхитані, ну, результат буде так собі. Якщо ми дамо собі час відпочити, нормалізуватися, ми абсолютно по-іншому будемо діяти, набагато більш ефективніше. Тому ніколи не поспішайте. Якщо в вашому житті є оцей кіпіш постійний, внутрішній, скажіть стоп, зупиніться. Від нашого стану залежать результати наших рішень, наших дій і результат взагалі всього, чим ми займалися. Тому сон, пам'ятайте про сон. Дайте собі можливість поспати. Це дуже важливо.
Наступне – їжа. Перед сном їсти не потрібно. Ви всі про це чули, але а, важливість е, того мало хто розуміє. Потрібно звернути увагу на наше харчування. В ідеалі їсти варто би було один раз на день. Так, дійсно, в ідеалі їсти би було е, один раз на день. Ну, звичайно, що в залежності від діяльності, якщо у вас дуже активна діяльність, це по-іншому, але в більшості випадків. Така основна моя порада – це в першу чергу, коли ми прокидаємося зранку, не потрібно відразу їсти. От ран... пропустити сніданок – це дуже хороша а, тактика. Тобто, щоб в перший раз в день ви поїли годинка п'ятнадцята-шістнадцята. Причому поїли так нормально. То не переїдаючись, але нормально, як ваш основний а, денний раціон. Після того вечором за кілька годин до сну так само можна поїсти, але дуже щось легеньке. Овочі, фрукти в ідеалі, так? В ідеалі овочі, фрукти. Фрукти не зовсім ідеально, овочі ідеально. А, звичайно, що я всім рекомендую відмовитись від м'яса, що я сам давно зробив. Далеко не всі до того готові, я розумію, але знову ж таки скажу. Харчування важлива річ. В більшості випадків ми переїдаємо, а, і від того страждає наше тіло. <clears throat> Наступний момент – це вода. Потрібно пити багато води. Не чаю, не кави, не соки. Це можна пити, звичайно, що, але простої води потрібно пити багато. Це дуже важливо. Зранку, коли ви прокидаєтесь, краще випити води. Одну склянку, дві, чим робити собі якісь там бутерброди з ковбасою і фастфуди, і йти, йти на роботу з тим всім, відчуваючи потім важкість а, в шлунку і, і в голові в тому числі. От зараз, зараз приїде те, що пищить, продовжуємо. А далі. Сон, їжа, вода. Фізична активність. Здорова фізична активність. Це потрібно всім. Інколи ми думаємо, багато хто говорить, мені вже там сорок років, мені вже не до, мені п'ятдесят років, мені вже не до активності. Навпаки, чим більше вам років, тим більше потрібно активність фізичну вмикати. Здорову фізичну активність. А гімнастика, біг, а, я про це говорю. Далі. Ем, Людям, людині, людям дуже важливий емоційний контакт, емоційний зв'язок. Емоційний голод – це дуже поширена річ. То е, мають бути люди, з якими ви можете поспілкуватися на рівні людина-людина, тобто бути відкритими. Це дуже важливо і це треба робити. Якщо в вашому житті бракує спілкування, ви працюєте за комп'ютером самі, Ходіть на різноманітні там гуртки, курси, навіть якщо це не робити з того нову професію, просто піти щось нове освоїти. Якщо ми щось нове вивчаємо, ми не старіємо. Старіє людина тоді, коли перестає вивчати нове. Пам'ятайте, вивчайте, будьте в середовищі людей, які зацікавлені в розвитку. Це нам дуже сильно допомагає. А, такі основні моменти. Не забувайте, звичайно, що про таких людей, які називають психологи, психотерапевти хороші, і якщо є потреба, потрібно звертатися. Потреба зараз є дуже велика, багато в кого, не забувайте про це. Перебування на природі, навіть коли зима, навіть коли сіро, темно, холодно, мокро, одягніться і підіть на природу, погуляйте, пройдіться, про... відчувайте це. Ем, надзвичайно корисне для тіла і душі являється температурний контраст. Тобто саня, баун, е, баня, са, сауна, холодний басейн, сніг, обтирання, якщо ви до того готові, так поступово треба. Там пірнання в ополонку, той, хто робить раз на рік там на це там, водохреща, та, чи коли, і все це шкідливо. Це потрібно робити е, плавно до того підходити і е, регулярно. Обливання може бути для початку холодною водою, але все ж таки е, потрібно розраховувати тут особливості вашого організму. Але коли ми починаємо, так скажемо, лікуватися, взаємодіяти з холодом, це наскільки сильний інструмент оздоровлення, нормалізації, гармонізації нервової системи тіла. Зверніть на це увагу, прочитайте про це, подивіться відео, інформацію. Далі. <clears throat> Дихальні практики. Надзвичайно сильний інструмент. Дивіться так само, слухайте, почитайте, робіть. Це допомагає, допомагає зняти втому, стреси, які накопичились роками, місяцями. Масаж, особливо верхньої частини тіла, спина, шия, голова. Звертайтесь до спеціалістів, які тим а, займаються. Те, про що я тільки що проговорив, воно просте, звичайне, і ми можемо це використовувати, виконувати, правда? Наступний момент – це такий більш психологічно орієнтований, це вміння писати, виписувати. Виписувати свої емоції на папір, виписувати свої думки, вести, умовно говорячи, щоденник. Так? Не обов'язково його когось показувати, не потрібно там поему робити з того. Просто виписуйте свої думки, емоції. Це знімає внутрішню напругу, дає відчуття спокою. Медитативні практики. Запрошую на свої заходи, які я проводжу у Львові і онлайн.
Медитація, а це механізми роботи з собою, знайомства з собою, психокорекції, психотерапії, медитативні практики, перебування в тиші. Якщо ви кожен день використовуєте медитацію як практика, просто медитація тиші, просто бути в тиші, спостерігати за собою. Оці хвилини, секунди внутрішнього безмов'я цього мають властивість накопичуватися. І в нашому житті з'являється такий а, фоновий спокій. От не фоновий кіпіш, паніка і тривога, а фоновий спокій з'являється в нашому житті. Пам'ятаєте про це. Що б не відбувалося в нашому житті, взовні, всередині, в вашій там ближньому колі, в дальньому колі, а, варто пам'ятати, що чого особливого не відбувається. Те, що відбувається навіть найстрашніше, воно відбувалося завжди в людській природі, в нашій історії. Ми проходимо певну людську еволюцію, і ми проходимо переусвідомлення, і ем, одночасно ми частинка світу, частинка людства, але з іншої, з іншої сторони ми окрема особистість. І ми можемо створювати свій простір, позитив в своєму просторі. І коли ми створюємо там гармонію, радість, взаємопідтримку в середовищі якомусь своєму, це дуже добре, це буде розповсюджуватись навколо. Навіть якщо погана інформація, негативна інформація, ми завжди можемо бути в колі людей, які е, гармонійні, створити собі таке коло людей, самому е, бути там провідником цього спокою, радості, е, такої тихої радості, взаємопідтримки, взаємодопомоги, гармонії. Ми можемо цей простір створювати в себе вдома, в своєму робочому середовищі, якщо у нас є бажання. І ця гармонія, цей спокій, він е, в хорошому сенсі заразний, він розповсюджується, розповсюджується. І ви ніби ходите, як знаєте, ви в середовищі, де навколо негатив і так далі, а ну, навколишньому середовищі. А ви як в своєму такому мікро а, світі знаходитесь і притягуєте до себе позитивні, хороші а, ситуації, людей, е, нібито випадковості, на настрой, на позитив, настрой, що буде все в порядку, відчуття внутрішнього спокою, гармонії. Це все, про що я розповів, можна реалізувати і почати реалізовувати практично вже сьогодні. І результат ви, звичайно, що так само отримаєте швидкий, відчутний. Потрібно звернути на себе увагу. Потрібно пам'ятати, що в першу чергу ви відповідальність несете за себе, за свій стан, за те, що в вашому житті відбувається. Почніть до себе відноситися як до людини, яка достойна всього кращого, але не порівнюючи з кимось себе, як краще від когось чи гірше. Ні, просто ви людина, а Ваше основне завдання – ту людину, якою являєтесь ви, зробити щасливою, здоровою, гармонійною, щоб вона відчувала максимальну радість і все в неї було в порядку. От просто усвідомте, що ваше основне завдання по житті – зробити собі добре. Але в стратегічному плані, а не в плані е, там, коротких задоволень, які руйнують, так? А навпаки, навпаки, ставитись до себе з повагою, з любов'ю, з ніжністю. От так потрібно ставитись до себе. Е, і, звичайно, що гігієна від інформації дуже важлива, тому е, зверніть, будь ласка, на це увагу, про що я розказав. Багато що ви знали, багато що ви провідчували самі, я знаю, з того, що я сказав, і результати. Але систематичність, постійність – це головне. Постійно, систематично. Е, як говорять, півроку дисципліни кардинально може змінити все, все, все ваше життя. А дисципліна – це не важко, це не страшно, це не боляче, це просто може бути незвично. І дисципліна – це не робити щось таке неприємне, заставляти собі. Оті всі практики, дії, вони приємні, вони дають відчуття задоволення. І саме головне, вони приводять до того, що у вас постійний фоновий стан гармонійний, тихий, спокійний, гармонійний. А, бажаю вам миру, добра, всього хорошого і створюйте своє середовище світле, добре, позитивне середовище. Що б не відбувалося, створюйте своє світле, добре, позитивне середовище. До зустрічі!